Зараз дуже складна ситуація на фронті, в зоні бойових дій. Російсько-терористичні угрупування постійно пробують атакувати наші позиції, але ж завдяки героїзму наших військових ми утримуємо оборону. В той же час, безумовно, наші Збройні сили разом з Нацгвардією наносять серйозні пошкодження ворогу, але є втрати, на превеликий жаль, і у нас. Не тільки серед наших бійців, але і пов'язана з втратою бойової техніки. І саме тому дуже актуально прямо зараз в зону бойових дій направляти нові зразки бойової техніки, які зараз ми з вами бачили. Зокрема, йдеться про вже перевірений в боях бронетранспортер «Спартан», який, на відміну від раніше опрацьованих зразків, має достатньо серйозні доробки, які якраз були і напрацьовані під час бойових дій. Зокрема, це нова башня, новий бойовий модуль, який, ви бачите, оснащений як крупнокаліберним кулеметом, так і ракетами типу <clears throat> «Стугна». Це дозволяє автономно башні працювати, це дозволяє захистити і оператора, який веде огонь, і це дозволяє наносити дуже серйозні враження, як ракетами, так і огнем кулемета. Прямо сьогодні ця техніка, а ви бачите, це цілий комплекс технік, не тільки бойові машини, але ж і машини для перевезення особового складу, швидка допомога, технічні засоби для ремонту, для евакуації техніки, яка пошкоджена в бою. І зараз ця бойова група зразу відправляється в зону бойових дій, там, де найбільш небезпечно. Хочу сказати, що ця техніка піде до Національної гвардії, яка разом з Збройними силами несе дуже серйозне бойове навантаження. Зокрема, вони знаходяться в зоні бойових дій на передових рубежах, як на півночі, починаючи від Станично-Луганської і на захід, так і на півдні, захищаючи Маріуполь. Я переконаний, що вже сьогодні ця техніка дойде, в всякому разі, в крайньому випадку завтра, дойде саме в ті бойові позиції наших Збройних сил Національної гвардії і буде ефективно працювати на полі бою.
Сегодня эта техника здесь, а завтра рано утром эта техника отправится в зону боевых действий. Вместе с реальными экипажами, ребятами, которые здесь, из специального подразделения Национальной гвардии «Азов». Место, в которое это будет отправлено, это непосредственно в зону соприкосновения с боевиками. Я думаю, что это будет очень правильная помога. Это просто мы видим ее здесь, потому что мы сегодня смотрим вот эту новую башню, которая подработана конструкторами. Это башня, которая несет ПТУРС и крупнокалиберный пулемет. Она, в принципе, универсальна. Есть варианты необитаемой башни специальной, есть варианты вот, так, вот такие. Они будут устанавливаться на этой машине, будут устанавливаться на других машинах бронированных. И мы сегодня смотрим эту часть техники здесь. Есть часть техники, которая отгружается, получает в Харькове и в других местах.
Наша философия — максимально укрепить те части, которые являются боевыми, которые себя хорошо показали, которые мотивированы, и дать им все возможности. Самые дорогие здесь это системы ракетные.
Да-да-да.
Это, это действительно не дешевая вещь. И что хорошо, что сейчас эти ракетные системы, это производство, это семейство Стугна, это производство наше украинское, и сейчас это поставлено на поток новые, новые типы ракет, которые будут очень уместны сейчас. Я вам не стану называть цену, но это, это, это не дешевая ситуация. Это не со складов, это вновь произведенное новое вооружение, которое буквально было отработано в последние месяцы.
Нам сказали, что даже практически аналогов нет ему.
Нет аналогов, это абсолютно новая техника. Если помните, летом здесь мы показывали один из аппаратов, э, на, на, наземный он такой был, похожий на гранатомет или поднимался тяжело с, на плечо. Вот это одна из модификаций, более юркая. Есть более тяжелые модификации, они будут стоять на БТРах, на боевых, на Б Т Р три, Б Т Р четыре. Сейчас сюда подъедут еще три машины Б Т Р три прямо с завода. И они тоже вместе, все девятнадцать машин пойдут э, завтра в зону боевых действий.
Працює. Так, що давайте.
І модуль зручний.
Угу. Осколки, мабуть, да? Кулі не тримає.
Тримає кулю, сім шістдесят два тримає кулю. Не, незалежно від роботи двигуна, автономна система.
Тобто раз приїхали, підняли, зняли.
Чотири групи збирав. Дуже зручна робота. Зв'язок заводиться, мачта ставиться. Пошкодження передньої чи задньої частини. Да, достатньо. Б Т Р. Агрегатів з несправної техніки. Проходите, проходите.
Давай, взял. Да-да-да.
тридцять сім. Відправляємо ракети керовані.
То, что вы успеваете сделать на ходу.